Водночас, як пише видання «Politico», новообраний глава Білого дому ще за часів свого першого президентського терміну вважав себе майстром переговорів і прагнув укладати угоди з супротивниками США по всьому світу. Тепер, як вважають знайомі з ним чиновники, він планує зробити це знову, домігшись саме швидкого закінчення війни на Близькому Сході, а також війни в Україні. Однак, як зазначає Politico, стати миротворцем Трампу буде не так і просто, зокрема через те, що серед республіканців залишається багато прихильників Києва. І якщо їхню думку враховуватимуть, то Трамп, можливо, не захоче починати своє президентство з демонстрації слабкості, просто здавши значну частину України Путіну. Тим часом глава МЗС Чехії Ян Ліпавський зауважив, що якщо Європа хоче щось довести обраному президенту США Дональду Трампу і переконати його допомогти Україні, вона має бути жорсткою. В інтерв'ю виданню «Європейська правда» він зазначив, що потрібно буде переконати команду Трампа, війна стосується не лише Росії та України, це глобальна справа, яка впливає і на продовольчу безпеку, і безпеку в Індо-Тихоокеанському регіоні. Ліпавський також впевнений, що жорстка поведінка не викличе віддачі, бо, цитата, «жорстокість – це те, що поважають у реальному світі, де ми зараз живемо». Водночас міністр закликає дочекатись остаточного складу уряду Трампа, щоби формувати бодай якусь стратегію взаємодії з ним.